І там був такий момент, який я чомусь в історії пропустив, а потім повернувся, почав читати, що там колишній король Великобританії мав зв'язки, коли він вже відрікся від престолу через жінку, і мав зв'язки з нацистською Німеччиною, з Гітлером, переписку і е, обіцяв, що, грубо кажучи, допоможе там чи звалити е, режим там Великобританії тодішній, і він стане королем і союзником там цього нацистської Німеччини. І я от на це все дивився, цього в підручниках історії я не пам'ятаю, це достатньо така серйозна історія. Тут так само багато речей не розповідається для того, ну і так треба робити, для того, щоб не поплюжити там честь деяких військових, які насправді повели себе не, не як військові, а як, як, як боягузи. От. Це